Не шовк, а духмяне сіно, не палати, а ясла малі. Так урочисто, незмінно Бог явився на нашій землі. Він собі режисер, міг обрати будь-яку сцену, світло і грим, і вибрав заплакана мати, схилена в щасті над ним. Міг змінити сюжет і реквізит, спецефектів додати в картину, та майже нечутним був цей візит, мати голубить дитину. Міг зібрати бомонд, великий екран, бігборди, флаєри, спами, а він у чеканні розп'яття і ран горнувся до серденька мами. Серед пітьми, холоду й зим міг змінити всі ролі й паролі, та рука сценариста вічна над ним, всі дії розписані в долі. Лиш ангельські хори у сяйві свіч, а де ж папараці й реклама? Народження Бога, не піарна то річ, тільки небо і зорі, і мама.